Саме те, що потрібно на літо, це курточка лава, яка відштовхує вологу, не пропускає ультрафіолет, не парить, не жарить, який буде комфортно провести це літо, якщо ви боїтесь сонця. Є у трьох кольорах: олива, в койоті або хакі, можна так назвати, і в мультикамі. Гарно доповнюється, звертається в маленьку таку кишенечку. Зараз вам продемонструємо, покажемо. У нас є оця бокова така кишенечка, ми її беремо через низ і проталкуємо куртку. Ми відео ускоримо, але в принципі і так вийшло швидко, за десять секунд. Куртка повністю ховається в кишеньку, і ми її посилаємо в бокову кишеньку. Все. І куртка при потребі у нас є завжди в вільному доступному місці і швидко розгортається, при цьому ми її просто витягуємо, і курточка у нас готова.